У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все таки лихо. Нащо баться те не згадувати, що давно минуло, будить бознає колишнє. Добре, що заснуло, хоч і яр той, вже до нього й стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступав туди. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов з хреста зняті батько з сином і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий, протоптаний шляху, чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з новими панами, з людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєтесь. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчите святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете й душу, і шкуру за отечество. Їй-богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории.
Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує заковані у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Схаменіться, бо лихо вам буде тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.